Привіт, друзі! З вами ВІкторІя Царенко. Я приїхала відвідати парк Софіївка. Це унікальне місце.
І ось чому. Цей парк посідає третє місце в номінації «7 чудес України» та вважається шедевром світового садово-паркового мистецтва початку 19 століття. Тут є багато штучних та натуральних водойм, найбільший став сягає понад 8 гектарів. Вражають своєю красою водоспади, каскади і навіть підземна річка Ахеронт завдовжки понад 200 метрів. До речі, по річці під землею можна пропливти човном. Також у Софіївці є чимало алей і ландшафтних ділянок. В парку росте понад 3300 видів місцевих та екзотичних дерев та кущів. Є різноманітні тварини, які будуть цікаві не тільки дітям, а й дорослим. Тож розпочну більш детально. Дендропарк Софіївка знаходиться в місті Умань Черкаської області. Парк відкритий для відвідування щодня із 9 до 18 години. Якщо прийдете в інший час, то зможете потрапити до парку безкоштовно. При вході до парку можна заплутатись, побачивши вивіску з надписом «Пам'ятник архітектури Українська Радянська Соціалістична Республіка». Напевно, її спеціально випадково забули ще з радянських часів зняти. Перед відвідуванням дендропарку бажано завчасно зрозуміти формат прогулянки, адже у вас постає багато варіантів, як то екскурсоводи, власники коней та водії електротранспорту пропонуватимуть свої послуги. І тут постає вибір – взяти екскурсію, яка на групу коштує 700 гривень, чи пройтись у власній компанії пішки. Взяти на прокат електросамокат 6 гривень за хвилину і швидко з вітерцем проїхати усю величезну територію, а вона дійсно велика – 179 гектарів, чи просто по-графськи орендувати карету з кіньми. Можна навіть верхом на коні все об'їхати. 10 хвилин верхом коштує 200 гривень. Також можна і на електротранспорті по ледачому все об'їхати за годину. Це коштуватиме 1800 гривень. Цей транспорт вміщає 10 чоловік. Ми хотіли взяти екскурсію, і оскільки наявні вільні екскурсоводи, побачивши камеру, запанікували, ми вирішили самостійно дослідити цю місцевість і ні грама не пошкодували про це.
Хоча, за задумом засновника, парк Софіївка в Умані є своєрідною ілюстрацією поем Іліада та Одіссея, у якій будь-яка композиція має певний зміст, зображує міф чи певну подію, і тим, хто хоче про це більше дізнатися, варто йти з екскурсоводом. Дендропарк Софіївка для відвідувачів має три входи. Краще заходити через центральний вхід, оскільки там вас зустріне засновник парку граф Станіслав Потоцький, який і створив цей парк на перетині 18-19 століть та подарував його своїй дружині Софії Потоцькій на її іменини у 1802 році. Звідси і пішла назва парку. Центральний вхід парку, окрім іменитих гостей, вражає своєю алеєю, поруч з якою протікає річка Кам'янка, а величезні каміння створюють додатковий шарм. Крокуючи алеєю, бачимо павільйон флори, поміж величезних колон якого видніється основна родзинка Софіївки – це фонтан у вигляді змії, висота струму води якого сягає 12-16 метрів. Ці локації магічно притягують новостворені весільні пари. Думаю, у будь-якої родини з Умані є такі фото на пейзажному фоні. Цікаво, що ці локації з різних ракурсів є просто дивовижно пейзажними. Від навколишніх красот я була вражена. До того ж осіння пора додає свій шарм.
Гляньте, які кольори, це просто щось неймовірне. Ці качечки, лебеді, жовті, червоні кольори. І картинку створює неймовірно. І погода, і пора року. Все сьогодні сприяє.
Місцеві лебеді звикли, що їх годують відвідувачі парку, тому завчасно варто запастися, щоб було чим їх погодувати. Ці поважні лебеді почуваються тут господарями, навіть інколи не досить гостинними. Проте, які ж вони гордовито красиві.
Міша, він тебе не клюне? Обережно, не впади. <laughs> Вкусив?
О, а він больно кусає.
А ну дай я.
Ай.
Вкусив?
Да, він больно кусає. На, мам, перевір, він больно кусає.
Він не хоче мене кусати. А ну.
Кусай больно.
Двоє лебедів-охоронців припливли покусати мого собаку. Раніше один вже вкусив сина, а тепер ще й собаку покусають.
Чого це ви?
Якось абсурдно звучить, лебеді покусали собаку. Але ж самі бачите.
<laughs> Дарсі, Дарсі, шиплять на тебе. Ага. Шиплять лебеді, да? Дарсік, Дарсік, шиплять. Лебеді, а ви чого? Двоє на одного нечесно. На території парку Софіївка можна зустріти прекрасних оленів і полюбуватися цими милими тваринками. Диви, які роги в нього гарні, да? Міша, гарні роги? На території парку є багато бесідок, лавочок, де можна сісти, відпочити, відхекатись, полюбуватися красою парку, красою осені, сонечком та природою.
А ось і партерний амфітеатр. Передбачалося, що партер буде видно зверху, з вікон будівлі або з тераси. Оформлення партеру витримано у парадному стилі з дотриманням суворих ліній та форм. За часів Потоцьких тут був центральний вхід у парк. Фонтан Семиструмень також додає унікального шарму парку Софіївка, від чого пішла назва фонтану. Напевно, ви вже здогадалися. Всього 7 струменів – це символічні 7 років життя Одіссея на острові Каліпсо.
Красиве місце, особливо для мене, для естета і любителя краси. Уявляю, якби тут була весільна пара або просто закохана пара. І така класна локація для того, щоб фотографувати. Дуже красивий парк, я вам його рекомендую. Особливо, наприклад, вам, хлопчики, ви можете привезти сюди дівчину на побачення, і вона точно скаже вам так.
Ну, це не дуже вдало наведений ракурс, тож не пара, а два хлопця, хоча зараз і таке буває. Найромантичніший куточок Софіївки – це острів Антицерцеї, або ж так званий острів кохання, що розташований в центрі верхнього ставу.
Пішли, Рижі, пішли. Гарний парк, діти.
На острові знаходиться двоярусний павільйон. Острів Антицерцеї у парку символізує відокремлену місцину кохання. Раніше до острова ходив лише човен, і тоді можна було там усамітнитися і використовувати острів відповідно до його назви. Однак тепер до нього можна дістатись через міст. Тому тут інколи доволі людно, особливо у вихідні дні.
Приміщення вже трішечки стареньке, але збереглася красивенна ліпка, на яку досить приємно дивитися та любуватися. По ставу можна насолодитися, катаючись як пароплавом, так і човном, або ж катамараном. Ціна 100 гривень для дорослого та 50 з дитини. На території парку є такий невеличкий базарчик, де можна смачно перекусити. Я ось замовила собі шаурму, є різні види хот-догів, чай, кава, все, чого тільки душа бажає. По цінах, в принципі, адекватні ціни, бо я думала, що тут буде космос, але ні. Ось шаурма. Шаурма 90. Ну, нормальна ціна. Дарсі, ти чекай свого корма. Да, тобі це не можна. Ні-ні-ні. Гуляючи парком, можна добряче проголодатися. Я взяла шаурму, вже і з'їла. Але це була сама несмачна шаурма, яку я колись їла. Просто капець. Якась сира. Не знаю. Тісто якесь ніби клеєм залите. Ну, голод свій заморила. І на тому дякую. На території парку та біля входів до нього продаються численні сувеніри, книги з історії Умані і Софіївського парку. Можна купити мапу парку, хоча її просто можна сфотографувати з численних стендів, які є в парку. Біля місць відпочинку працюють безкоштовні туалети. Щорічно парк відвідує близько 150 тисяч людей. Для місцевих вхід безкоштовний, тому для них це норма зробити ранкову пробіжку у такій атмосфері. У парку траплялися й не дуже гарні випадки. Так, у 2010 році невідомі розбили статую Венери-купальниці, вкрали понад 10 решіток зливної каналізації. На початку 2016 року відбили голову від статуї Аристотелю. На алеї до фонтану Змія розкидали та розбили сміттєві баки та лавочки для відвідувачів. Одна з ваз вагою близько 80 кг, яка прикрашає колони, опинилась в озері. У вересні 2023 року спалено альтанку на Тарпейській скелі. Тож, на жаль, не все так добре, як виглядає. Ой, що це я до негативу перейшла? Його і так вистачає в нашому житті, як от ця тривога, яка застала нас у парку. Можна хіба що в грот зайти чи в підземну річку Ахерон спуститися поплавати. Що, злякався?
Ну прямо Софіївкою воно, так?
О, диви, між там тунель.
Я про це казала, я вас
Да?
Охренеть! Ой, вибачте, <laughs> підземна річка Ахеронт. Вартість квитка для дорослих 100, для дітей 50. Катання проводиться кожні 30 хвилин по мірі заповнення човна.
Красиво, скажи.
А де ж той човен? Ой, як тут гарно! От якщо сюди потрапити в іншу пору року, я впевнена, що тут не буде настільки красиво, тому що оці кольори червоні, вони наскільки додають колоритності цьому місцю, що я рекомендую їздити тільки в осінню пору року. Цікавою родзинкою парку є річка Ахеронт. Пропливаючи нею, можна побачити такі яскраві промінця світла. Це такі отвори, які зроблені кріпаками. Зверху це виглядає як колодязь. Якщо заглянути туди, то можна побачити суцільну темряву, а уже з-під землі це виглядає як промінь світла та промінь сонця. Цікавим фактом є те, що річка має ширину та висоту 3 метри, а тому, пропливаючи на човні, весляр відштовхувався від стін. Так і пропливали річку Ахеронт.
Ні, дно і стіни робили, це з тих часів залишилось. Дно і стіни робили з граніту, зверху робили цегляний свод. Кожні арки. Воно вистроєно таким способом, що кожна цеглинка друг друга тримає.
От зараз дивіться.
Як я вже казала, що парк Софіївка у 2007 році посів третє місце в номінації «Чудеса України». Тоді місця були визначені за результатами інтернет-голосування – 76 889 голосів і опитування 100 експертів, вчених, істориків, культурологів і фахівців у галузі туризму. Інтернет-користувачі, що взяли участь в голосуванні парку Софіївка, віддали друге місце, а експерти, які розійшлися в думці, віддали парку третє місце.
Багато щойно одружених молодят їдуть до парку. В павільйоні Флори навіть проводять розпис молодят не тільки з Умані, а й з інших міст України. Збоку біля центрального входу є античні статуї, кожна з яких щось символізує. Про це можуть розказати більше екскурсоводи, хоча й чимало інформації є на табличках. Керівництво парку, як і подобає графам, їздять ні, не на коні, а ось на такому електрокарі. Біля парку є платні парковки 100 гривень за день, і неважливо, чи ви ставите на 2 години авто, чи на весь день. Тариф єдиний. На території парку є готель Софіївський. Проте зараз восени у вихідні дні усі місця заброньовані наперед на місяць, оскільки дуже багато екскурсій і ціни у 800 гривень за номер доволі недорогі. І це зважаючи, що вхід для проживаючих у готелі на територію парку безкоштовний, оскільки готель вже знаходиться на території парку. Тільки доведеться сплатити невеличкий туристичний збір, ну і за паркування авто 100 гривень за добу. Тобто, якщо ночувати в готелі родині, то вийде на трошечки дорожче, ніж ви просто купите квитки на відвідування парку. Історія виникнення парку Софіївка оповита численними переказами. Всі вони пов'язані з найпрекраснішим у світі почуттям – коханням. Починається історія у 1785 році з молодої дівчини Софії, що вийшла заміж за представника шляхетського польського роду Станіслава Потоцького. Відвідуючи якось свою подругу в Криму, Софія була зачарована їх ландшафтним парком Аркадія. Про цей незвичайний парк із численними екзотичними рослинами Софія написала листа графу Потоцькому із тонким натяком на те, що вона хоче такий же парк. Розуміючи, що заради цієї красуні, яка користувалась чималою увагою інших чоловіків, він здатен на все, граф розпочинає будівництво Софіївки. Плани були масштабні, парк мав бути найшикарніший у всій Європі. Основна частина робіт проводилася 6 років, із 1796 по 1802 роки. Кріпаками були викопані водойми, підземна річка, перенесені велетенські гранітні брили. Із граніту та гіпсу створювали художні прикраси для архітектурних споруд. Побудовані величезні архітектурні споруди, встановлені фонтани. Також, щоб не відставати від Аркадії, сюди звозять зразки багатьох екзотичних рослин з-за кордону. Проте будівництво, на яке було витрачено понад 15 мільйонів злотих, перервалося у 1805 році зі смертю графа Потоцького. Втім, парк вже зажив слави як шедевр садово-паркового мистецтва.
Це чудово, що на Черкащині є такий прекрасний дендропарк, який пережив декілька воєн і до цих пір милує своєю красою відвідувачів. Я дуже дякую вам за те, що ви залишаєтеся зі мною. Підписуйтеся на мій канал, ті, хто ще не підписався. Буду вдячна вам за ваші коментарі. Якщо ви теж бували в цьому парку, поділіться своїми враженнями. Мені буде цікаво почути вашу думку. Залишайтеся зі мною і до нових зустрічей. Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чесно, незрадливо. Усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна.